Тоді він різко присів на задні лапи і відштовхнувся, здійнявши за собою хмаринку піску. Так, піймав! Вогнелап схопив ще тепле тільце зубами і з високо піднятим хвостом повернувся в напрямку гаю, де його чекали Тигрокіготь і Левосерд. Тепер він насправді став новаком громового клану.
Вогнелап – рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка – мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану. Левосерд – мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода громового клану, помічник Синьозірки. Білошторм – світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки.
Пісколапка – світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма.
Сіролап – сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть – сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап – сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Коти-вояки. На волю. Серія вісім.
Ця миша стане чудовим сніданком для старійшин. Вранішнє проміння заливало лісову долівку, якою Вогнелап блукав у пошуках здобичі. Дві повні минули, відколи він почав тренуватися. Тепер він почувався тут, як риба у воді. Проте зараз Вогнелап відчув, як у нього на спині настовбурчується шерсть. Вогнелап не зміг визначити запах цієї істоти. Проте враз... Га! Що таке?
О, Сіролапе! Вогнелап упізнав голос і вловив знайомий запах свого друга. Рятуйте! Мрняу! Це ж я, Вогнелап! Рудий кіт зіп'явся на лапи і обтрусив усе тіло, аж до кінчика хвоста. Сіролапе, це я! Я думав, ти ворожий вояк! Я сам так почувався. Ти ж з мене мало що паси не дер. Ех, вибач, але що ж я мав думати, коли ти отак на мене сунув? Я сунув? Та ж то ж було моє найкраще непомітне скрадання. Непомітне? Та ти й досі скрадаєшся, як одноногий барсук. Піддражнив Вогнелап, його вуха грайливо прищулилися. Ну, зараз я тобі покажу одноногого барсука. Двоє котів стрибонули один на одного і почали перекидатися, жартівливо б'ючись. Сіролап луснув Вогнелапа по голові своєю важкою лапою, і перед очима молодого новака затанцювали зірочки. Ти занадто легко здаєшся, нявкнув Сіролап. Щойно він це зробив, як Вогнелап знову зірвався на лапи, скинувши Сіролапа із себе прямо в чагарі. Несподіванка, головна зброя новака, сказав Вогнелап, цитуючи одну з улюблених фраз Левосерда.
Дожени мене.
Двоє новаків гралися, імітуючи якусь важливу бійку. Проте все ж таки Вогнелап вирішив схаменутися, перш ніж Сіролап би стрибнув на нього. То як там просувається твоє завдання? У мене все було чудово, доки ти не приперся. Я уже майже спіймав мишу, коли твоє тупотіння її злякало. Ой, вибач мене.
Та усе добре, ти ж не знав. Хай там як, хіба ти не повинен перестріти чатових на межі з вітряним кланом? Я думав, ти маєш передати їм повідомлення від Синьозірки? Так, але ж час іще є. Я думав трошки пополювати. Я голодний. Я теж голодний. Але спершу маю вполювати здобич для клану, а вже тоді для себе. Я закладаюся, що Пісколапка й Порохолап заморили не одного комарика, коли були на своїх ловах. <laughs> Не здивуюся, якщо вони так і робили, але, ну, це моє перше самостійне завдання. І ти хочеш усе зробити правильно. Я знаю. То що там за повідомлення від Синьозірки, зрештою? Запитав Вогнелап, змінюючи тему. Вона хоче, щоб чатові чекали під великим сикомором, аж доки вона не приєднається до них у сонцепіку. Здається, десь там тинялися кілька котів із тіньового клану. Синьозірка дуже хоче все перевірити. Тоді тобі краще вирушати, Сіролапе. Мисливські угіддя вітряного клану не так вже й далеко звідси. Ще є час. І, гадаю, мені слід допомогти тобі після того, як ти через мене втратив оту он мишу. Неважливо. Я знайду ще одну. День такий теплий, що їх тут має бути вдосталь. І то правда, але тобі все одно треба буде їх спіймати. Е, це, знаєш, може тривати й до сонцепіку, а може, навіть і до заходу. Вогнелап кивнув без особливого захвату, слухаючи, як бурчить у нього в животі. Ймовірно, доведеться зробити три-чотири вилазки, щоб вполювати достатньо здобичі. Перш ніж він нарешті зможе поїсти, на небі уже з'явиться срібносмуга. Сіролап пригладив вуса. Я допоможу тобі на початку. Зрештою, це ж я тобі винен. Думаю, ми встигнемо спіймати кількох водяних щурів, перш ніж мені доведеться йти.
Вогнелап кивнув і вирушив услід за Сіролапом угору за течією, радий його товариству й допомозі. Запах лисиці, що досі висів у повітрі, раптом посилився. Вогнелап закляк. Ти це відчуваєш? Лисиця! Так, я ще раніше її внюхав. А зараз цей запах тобі часом не посвіжів? Угу. Твоя правда. Глянь! Вогнелап глянув. Поміж кущів рухалося щось руде й волохате. Воно вийшло з чагарів на узлісся, і Вогнелап побачив присадкувате тіло, яке відливало червоним у зблисках сонця. Воно мало дуже пухнастий хвіст і вузьку довгу морду. То це і є лис? Яке ж у нього потворне рило! І не кажи. Знаєш, я одного такого переслідував, коли ми вперше, ну, зустрілися. Радше то він тебе переслідував, дурню. Ніколи не вір лисам. Виглядає як пес, поводиться як кіт. Мусимо попередити королев, що він вдерся на наші землі. Лисиці нічим не кращі за борсуків. І ті, і інші можуть вбити кошенят. Я радий, що ти не став задиратися з тим, якого зустрів тоді. Він би такого шкета, як ти, і від миші не відрізнив. Вогнелап здавався ображеним, тож Сіролап додав. Хоча зараз у тебе значно більше шансів. Синьозірка, напевне, пошле вояцький патруль, щоб його злякати. Ну, аби заспокоїти королев. Лис не помітив їх, тож двоє новаків продовжили свій шлях уздовж струмка. Добре, а як виглядає борсук?
Чорно-білий, з короткими лапами. Ти впізнаєш його, коли зустрінеш. У барсуків паскудний характер, але вони дуже незграбні. Не так люблять нападати, як ясла, як лисиці, але кусаються просто несамовито. Як думаєш, звідки у старого куцохвоста взялося його ім'я? Він і на дерево вилізти не може, тому що барсук відчикрижив йому хвоста. Вогнелап згадав куцохвоста, того самого старійшину, який привітав його першого дня, коли він з'явився в таборі. А чому так? Боїться впасти. Коту потрібен хвіст, якщо він хоче приземлитися на лапи. Хвіст допомагає перекидатися в повітрі. Вогнелап кивнув на знак розуміння. Як і передбачав Вогнелап, полювалося того дня дуже добре. Невдовзі Сіролап уже схопив мишку, а Вогнелап спіймав дрозда. Він убив його миттєво. Вогнелап накидав на здобич землі, щоб сховати її від хижаків до свого повернення. Раптом перед ними пробігла білка. Вогнелап перший зірвався з місця. За нею! Проте білка вже стрімголов шуснула у дупло берези. Ех, втратили! Відсапуючись, обоє котів спинилися, щоб перевести подих. Їх здивував їдкий запах, що зненацька вразив котячі роти й носи. Коти рушили вперед і виглянули з лісу на величезний темний шлях. Це вперше вони були тут самі. Гарикання тих галасливих потвор досі відлунювало над твердою поверхнею. Обидва коти нерухомо втупилися кудись просто перед собою. Громошлях! Я й не думав, що ми забралися так далеко. Так, а ті потвори справді смердять. Ти коли-небудь бував по той біч громошляху? М-м. Сіролап похитав головою. Вогнелап ступив крок із підліску. Дерева від громошляху відмежовувала смуга маслянистої трави. Він поволі вийшов на неї і відразу відсахнувся, коли повз нього промчала смердюча потвора. Ого, яка дивна місцина!
Гей, що ти робиш? Вогнелап не відповів. Він вичекав, доки на виду не зосталось жодної потвори. Тоді знову кинувся вперед, навпростець через траву, до самісінького краю дороги. Вогнелап підвів очі і глянув на ліс по той біч громошляху. Чи це чиїсь очі спалахнули на іншому боці? Він принюхався до повітря, але не відчув нічого. Очі потойбіч все так само сяяли у тінях. Тоді повільно кліпнули. Тепер Вогнелап був певен, то був вояк тіньового клану, і він дивився прямісінько на нього. Вогнелапе! Вогнелап підстрибнув і від сіролапового голосу, і від здоровенної потвори, яка прогриміла перед його носом. Вітер, який вона здійняла, заледве його не перекинув. Ти, мишеголовий дурень! Що це ти зробив? Мені стало цікаво, який він громошлях. Ходімо, забираємося геть звідси. Вогнелап рушив за Сіролапом, який попрямував назад до лісу. Коли вони нарешті відійшли на безпечну відстань від громошляху, Сіролап спинився перевести дух. Вогнелап усівся і заходився вилизувати скуйовджене хутро. Здається, я бачив вояка тіньового клану. У лісі, там потойбіч громошляху. Вояк тіньового клану? Справді? Ну, я майже певен. Ну, тоді добре, що та потвора з'явилася саме тоді, коли з'явилася. Де один вояк тіньового клану, там неодмінно ще кілька, а ми їм поки що не суперники. І, до речі, краще нам звідси вибиратися. Та й мені треба рухатися, якщо я хочу вчасно перестріти чотових. Побачимося! Хто зна, може, Левосерд дозволить мені приєднатися до тебе на ловах, коли я принесу звістку. Вогнелап спостерігав, як біжить його товариш, і трішки заздрив Сіролапові. Хотів і собі отак побігти до чотових вояків, але йому принаймні буде що розповісти Пісколапці й Порохолапові у таборі. Сьогодні він уперше побачив вояка тіньового клану. Дякую за перегляд. До наступної серії!